Зараз з нами на зв'язку Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації. Пане Сергію, вас вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Сергію, вітаємо і звикли з перших вуст на початку дня від вас отримувати інформацію по Луганщині. Тож питання загальне. Яка ситуація зараз в регіоні?
Ну, якраз зараз е, ми закінчили проїжджати по лінії фронту е, на Луганщині, поспілкувалися із командирами, із бійцями. Можу сказати, що е, ситуація залишається достатньо напруженою, але повністю контрольованою нашими військовими. Е, всі оті вкиди з приводу того, що е, десь там через п'ятнадцять хвилин почнеться повномасштабний наступ, чи ще там щось на кшталт такого, воно не відповідає дійсності. І командири, і бійці на місцях всі чітко розуміють, і наскільки резервів перекидається, і що відбувається на лінії фронту. Всі готові дати відсіч, всі наступи, які так трохи збільшилась кількість атак, я так розумію, що вони зондують, де б знайти якесь слабке місце, але всі вони відбиваються, всі залишаються на своїх позиціях.
Сергію, а що думають в Луганській області з приводу наказу Путіна?
Ну, ми не першу чули тезу, що треба захопити і Донецьку, і Луганську область, і вийти на адміністративні кордони. Ви знаєте, я от буквально вчора спілкувався з хлопцями, які боронять Луганщину ще починаючи з двадцять четвертого лютого з Рубіжного. От і ми згадували просто вчора сиділи з приводу якраз висловлювань і те, що і вже захопили Луганську область, і Сєвєродонецьк кадирівці вже контролюють. Більше того, зараз по всій там Ерефії розповсюджується інформація, що все, Білогорівка повністю контролюється ворогом, вони звідти повивозили людей. Ну, перше, вони навіть не знають, чи залишились там люди і скільки їх. Друге, наші бійці знаходяться на позиціях, ніхто Білогорівку не захоплював, ніхто туди не заходив, ворога там нема. Тому, знаєте, головне завдання на сьогоднішній день, не дивлячись на ту кількість от різних заяв, що від російських там командирів, що від тіктокерів, що від політиків, просто робити чітко свою справу. Ми зараз збираємо всю інформацію, все, що треба, всі потреби, і намагаємось так само швидко відреагувати для того, щоб наші захисники ні в чому не мали ніяких там потреб.
Пане Сергію, про потреби дещо згодом ми повернемося до цієї теми. А оскільки ви сказали про наративи, які поширюють росіяни, про евакуацію, не можна запитати, а колаборанти евакуюються з Луганщини? Тому що подібна інформація була в медіа.
Колаборанти від'їжджають сто відсотків від лінії фронту, тому що вони, ну, знаєте, включити телевізор російський – це одна історія, а чути постійно, що лінія фронту по деяких напрямках навіть не те, що зупинилась, не те, що вона поруч, а вона ще й просувається іноді вперед, ближче до них, то воно, звісно, зовсім не мотивує, м'яко кажучи. Тому е, збирають родини, відправляють, ну, в принципі, готуються до того, що будуть дійсно загострення зараз на фронті.
А ми можемо говорити по населених пунктах, які тимчасово перебувають під окупацією, звідки виїжджають колаборанти і куди вони прямують?
Це більше Сватівсько-Кремінський напрямок, ну, а їдуть тут вже хто куди гаразд. Хтось відправляє в Росію, хтось просто намагається переїхати поближче десь до Луганська.
Пане Сергію, і е, ще не раз ми з вами піднімали питання, коли буде звільнена територія, зокрема Луганщини, і буде звільнена територія Донеччини, як ви припускаєте, далі будуть поводитися ті віддані окупантам люди? Вони покинуть цю територію, чи просто в такий спосіб вони розуміють, хто безпосередньо сильний, а сильною буде Україна, і вони будуть там лишатися? Чи ви припускаєте чергову хвилю відтоку відданих Росії громадян?
Я впевнений в цьому, ну, я не знаю, напевно, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Те, що вони повтікають, це гарантовано абсолютно. Ми ж розуміємо, ніяких там патріотичних настроїв немає, виключно зрадницькі. Зрадників, в принципі, ніхто не любить, і вони розуміють, що чотирнадцятого року повернення і або повторення вже не буде. Коли колаборанти не те, що залишились на місцях, а вони ще мали можливість балотуватись в якісь там ради, або місцеві, або навіть вище, та намагатись проходити там керівниками якихось населених пунктів. Ні, такого не буде, вони сто відсотків поїдуть.
Пане Сергію, і потреби. Те, що я, власне, обіцяв. В чому зараз є необхідність?
Ну, якщо говорити військових, то потреби вони завжди однакові. Це очі, коптери, це важка техніка і артилерія. Оце от постійно таке зараз, ну от скільки б не спілкувався там з різними підрозділами, всі говорять, в принципі, однаково, дайте важку техніку, ми, звісно, зможемо зробити набагато більше. Но можу сказати вам, що той от зараз по артилерії, до прикладу, більш-менш такий паритет на лінії фронту, тому що з одного боку наша артилерія набагато влучніше працює і артилерісти, з іншого боку, десь все ж таки от внаслідок роботи наших артилеристів зменшується кількість снарядів і у ворога. Тому вони намагаються зараз приховувати свої там локації, приховувати логістику, пересуваються техніка і боєкомплекти виключно тільки ночами. Ну, коли світовий день, то вони намагаються нікуди не пересуватись, тому що бояться, що їх накриють.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку.